Зараз за допомогою м, е, грудки сміття я вам розкажу про інформаційну війну і в сучасних реаліях от останніх е, крупних <laughs> воєнних конфліктів. Вже в часи в'єт- війни в Індокитаї яскраво проявилось, що пропаганда ішла е, одночасно дуже сильно е, з воєнним конфліктом. Е, Нинішня пропаганда е, на воєнні дії специфіка в тому, що вона триває задовго до, <clears throat> а інколи зараз, якщо не помиляюсь, якийсь американський генерал відмічав, що е, в цілому е, змагання силових сторін в сучасному конфлікті йде за те, що буде в головах у людей, е, на суспільну думку, на тил і от на цю істерику, оце все і може призвести до е, результуючого наслідку війни. І
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
сьогодні ми е, розглянемо за допомогою нашої грудки сміття от приклад війни <clears throat> в Індокитаї в <coughs> війна в В'єтнамі. Вона була і великою психотравмою для американського суспільства, і великим героїзмом, і це от такий дуалізм, і герої чи не герої, погано чи не погано. От у нас є <coughs> Сайгон. Сайгон — це столиця, червона кришечка, столиця е, В'єтнаму, який був демократичний. Е, <coughs> отут десь знаходиться, якщо я не помиляюсь, по-моєму, місто Х'ює називалось таке. Але специфіка В'єтнама, що він був отак от дуже сильно протягнутий з півночі на південь. Ну, тут він закінчився, тут все було море. Море, океан. Ну і комуняки наступали з півночі. Відповідно, лінія фронту, насправді, вона складала з себе досить таку от вузеньку. Вузенька лінія розмежування. В якийсь період, коли там були, е, по-моєму, навіть була там якась демілітаризована зона, щось. Там, до речі, десь розташовувалася якась була база е, американських рейнджерів. І в один якихось конфліктів там її там оточували, там за нею був бій. Коротше, теж були цікаві історії. Но це все-таки белетристика, до чого я кажу. Е, таку лінію тримати фронта досить, як ви розумієте, просто. Коли це буде лінія, яка триває аж отак, от повздовж, е, повздовж, і тут це все будуть джунглі, е, зеленка і так далі. Отут от біля е, безпосередньо Сайгона, тут що у них були там ті е, поля, я так розумію, мабуть, рисові, вода. От таку лінію тримати, звичайно, набагато складніше. І <coughs> американська армія завела В'єтнам, якщо не помиляюсь, контингентом півмільйона. Ну, там різні були цифри, вони накопичувались, зменшувались, але більше півмільйона там був одночасно контингент.
І от, що було цікаво, в десь до, якщо не помиляюсь, там шістдесят восьмого, війна почалась десь в шістдесят п'ятому році, саме з американською стороною. Вона розвивалась досить динамічно, але американці якби брали гору. Тобто вони потихеньку видавлювали. Було дві, до речі, комуністських сторони. Були партизани В'єтконг і була армія північного е, комуністичного В'єтнаму за підтримки комуністичного Китаю. <coughs> І в один з днів, коли е, у них святкує всі в'єтнамці свято Тета, е, релігійне, <clears throat> був так званий тетський контрнаступ комуністичних військ. Що вони зробили? Вони, скориставшись релігійними днями, коли типу там обидві сторони не воюють, так було заведено, що в ці дні не особливо інтенсифікують конфлікт. Партизани В'єтконга. До речі, це було спеціально що зроблено, задіяно не більше в тому, в тій атаці саме партизан, а не урядові війська північного комуністичного В'єтнаму. Для того, щоб коли партизан виб'ють, то фракція урядових військ і центральної влади, вона сильно посилилась, а В'єтконг, як умовно кажучи, такий добровольчий партизанський рух, авторитетний, він сильно упав в ціні. Так от, коли була така от лінія фронту, тут американці досить сильно закріпились, і <coughs> була, да, територія там Лаос і Камбоджа, територія прикордоння, яка формально Лаос і Камбоджа не воювала з В'єтнамом, але їхні території використовувались е, бойовиками комуністичними для різних диверсійних вилазок на демократичний В'єтнам. І от в Тетське релігійне свято війська В'єтконгу, вони просто е, почали, о, це десь ближче, почали робити вилазки е, поблизу столиці Сайгона. Кілька реально банабаків е, в таких своїх цих шапочках знаменитих е, з автоматами вибігло біля американського посольства в Сайгоні. Їх відразу поклала охорона. Повсюди були вилазки, їх всі поотбивали, но е- <laughs> захопили вони в ході цього наступу, коли загинуло дуже великі були втрати е- комуністичних сил. Захопили вони, якщо не помиляюсь, місто Хюе, по-моєму, не Дананг. Я не сильно орієнтуюсь в місто, просто пам'ятаю, що одне було тільки місто захоплене, і то його досить швидко потім відбило там за добу чи дві морська піхота. Брала все як треба, всім наваляли ю ес ем сі. І в цілому цей наступ був невдалий. Понесли великі втрати, не добились жодних результатів, єдине місто захопили, і то його швидко відбили. В Сайгоні взагалі нічого не вийшло. Но, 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 но. В Сайгоні сидів журналіст, ми його позначимо таким от недокурочок парламента. Сидів журналіст, значить, десь там пив якийсь розбадяжений віскарик, спав з в'єтнамськими проститутками.
Половина цих шльондр обслуговує в'єтконговських офіцерів, а у другої половини туберкульоз. Будь пильним і не трахай тих, хто кашляє.
І оцей журналіст сидів, і тут бац, вибігають в'єтконговські партизани, починається стрільба, о боже, боже, короче, все, ми, блядь, ми Америка, Америка, Америка нічого не контролює, В'єтконг уже в Сайгоні, все, куди робить. І сидить цей журналіст, просто труситься: боже, стрільба біля мене, стрільба біля мене. А це скандал, а йому ж, короче, контент, він же ж не полізе сюди, короче, до, до рейнджера, до морської піхоти в Хюе, ну туди хто-то може і залазив, короче, ну це якби така движуха, там стріляють, а ти сидиш в Сайгоні, у тебе картинка, от, мирне місто, тут стрільба. І, короче, цей журналістик посилає цю картиночку на захід, його колеги там опа, опа, опа розганяють, плюс ще працює е, К Г Б С С С Р, тоді ще не було служби внешньої розвідки. Работає К Г Б С С С Р, Г Р У, яке м, так само в Америці, так дивіться, ви ж не можете перемогти, ви не контролюєте В'єтнам. І там, от е, у нас е, ще один прекрасний елемент, е, цвіль, мох, плесень, місцеві наркомани, леві активісти, члени там Б Л М, там Чорні пантери, кого там тільки не було. Ну, всі, коротше кажучи, кого не додавила Ф Б Р в ході, е, <clears throat> як ми вже зараз знаємо, довготривалої КОЕНТЕЛПРО операції проти е, диверсійної агентури і шкідливих елементів. От всі ці дивер- е, шкідливі елементи накурені, такі веселі, виходять під Капітолій, короче, все, ми проігруємо В'єтнам, нельзя, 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 не посилайте, короче, все буде плохо, все буде плохо. І <clears throat> понятно, що замість того, щоб всю цю прекрасну якби лівацьку братію, яка підтримувала е, шановних своїх партнерів по е, Камбоджа, Красних Кхмеру, там комуністів, Леніна і Сталіна <clears throat> і Мао Цзедуна, оця вся братія, замість їх пов'язати, вони роблять що? Вони зв'язують американський контингент в В'єтнамі. Зв'язують яким чином? Всі розуміли, що насправді тетський контрнаступ ніхрена не ефективний у ворога. Но для того, щоб ці поползновення, отакі от диверсантські вилазки, просто м, припинились і можна було сковати противника от на основній лінії, роз, е, лінії боїв, от горизонтальщина, а не по вертикалі вся лінія. Но е, в цих от територіях, які типа нейтральні, там Лаос і Камбоджа, е, то <clears throat> ну, треба припинити там шастання, тому що там пролягала здоровенна тропа Хошиміна. От вона так йшла з півночі на південь і аж доходила до нижніх цих. Щоб ви розуміли, м, ця тропа Хошиміна, вона ще примітна тим, що в де- департаменті е, Міноборони С Ш А, там Department of Defense, е, DOD, у них було навіть цілий відділ створений по кліматичній зброї. І <laughs> тропу Хошиміна намагались смить нахрен. Там реально розпилювали якимись літаками і винищувачами, розпилювали в небі, коротше, якусь хрень, щоб сезон дощів в В'єтнамі е, і отам, ну, в цих територіях біля там е, Лаос і так далі, сезон дощів був сильніший, <laughs> і тут тропу Хошиміна просто смивала. Відповідно, із-за того, що от оці от вони, прокурений бичок наркомана, наркомани, комуністи, ліваки, спідозні хіпарі, вони казали: "Нет, нет, мы не можем выиграть эту войну, все, все прекращаем. Э, куда же больше там рас- расширивать наш конфликт?" Получилось так, що коли е, уряд С Ш А і президент хотів прийняти рішення, не міг прийняти рішення <clears throat> про те, щоб Зайшли сюди американські війська і просто перерізали десь хоча б тут чи тут, е, ну, бо, бо завгодно де вже, просто перерізали цю тропу Хошиміна і забезпечили цим от всю цю безпеку цієї всієї зони. Ну, процентів там на дев'яносто. Відповідно, сюди війська не були введені. Вони, до речі, були введені пізніше, вже аж потім на завершальних фазах програшної війни. <clears throat> Армія Південного Китаю, по-моєму, там були задіяні так само е- рейнджери американські. Вони все-таки зробили сюди на вилазку, але вже тоді була демотивована армія, коротше кажучи, нічого не вийшло, і там була невдала операція, не перерізали. <clears throat> А якщо би це зробили ще тоді, попри оцю всю спідозну братію, яка вищала, що ми проігруємо, тому що їм показав Додік з фотоапаратом, от оттуда Сайгона, що ой Боже, В'єтконг захопив Сайгон. Це була чиста маніпуляція. Ніфіга не захопив, він навіть Хьюя не захопив. Але пішла ж картинка, що вони вже тут, вони вже тут. І відповідно, програвши війну в головах своїх е, наркоманської публіки, е, американський уряд був затиснений тим, що він не зміг розширити ареал ведення бойових дій на те, щоб перерізати цю тропу. Бо всі розуміли, що це, ну, по суті, країна воює. І <clears throat> е, ця територія лишилась неконтрольована. І для цього були створені, от е, переходимо до Джона Рембо.
Це не моя війна! Ви мене просили, а я вас ні! Я зробив усе, щоб перемогти, та перемогти нам не дали! А тоді я повернувся! Бачу цих негідників в аеропорті! Вони протестують проти мене, називають дітовбивцею, ображають мене! Та як вони сміють, га? Хто вони? Хіба хтось із них був там, щоб знати, про що вони кричать?
Джон Рембо, як ви знаєте, був зеленим беретом, і якщо я не помиляюсь, саме його, от, не тільки просто зеленим беретом, а він входив в самий легендарний, от, на мою думку, такий прообраз всього світового спецназа. Він називався Military Assistance Command Study and Observation Group Vietnam. MACSOG Vietnam. Цікаво, що називався. Тобто це називалось там, як зараз думали, що СОГ це типа Special Operations там Group. Ні, це було Study and Observation Group, тобто <laughs> дослідження і спостереження. Дуже цікава така була назва цього спецпідрозділу. Це от якраз ці всі легендарні е- американські бойовики, от вони були про цих операторів цього типу спецназа. В чому полягала його місія? <clears throat> Ці хлопці відбиралися їх з рейнджерів, відбиралися їх там з найкращих морпехів, трошки ЦРУшників. Вони створювали групи, які складалися з двох-трьох американських офіцерів і близько восьми там так званих там горняків, племінних індійців, там монтаньяри, місцеві різні маленькі етнічні групи, які ворогували з комуністами, добре орієнтувалися от в виживанні в такому складному природньому середовищі. І оці от групи змішані, де було кілька американців і з ними місцеві, це от була така основна бойова ланка цього от американського спецназа, яка заходила на ці території, Знищувала, мінувала, розвідувала, наводила бомбардувальники і так далі, далі працювали. Вони заходили без документів. Більше того, коли заходили сюди на цю територію групи американського спецназу, це ж була територія типу нейтральної країни, війна ж не оголошена, бо наркомани не дозволили своїм верескам іспуганим після Сайгона. Так от, <clears throat> американські спецназовці заходили без документів, а для того, щоб зливатися з місцевістю, їх не виявляли там контрдиверсійні групи комуняк, то вони навіть певний період часу перед заходом на операцію їли чисто місцеву їжу, пили цю, щоб їхні, ну, випорожнення організму, там, сходив в туалет, по запаху не відрізнялися від того, як місцеве населення отут що їсть і так далі. Тобто навіть дуже так тонко підходили. Так от цей от спецназ дуже багато попив кровишки оцім от е, лінії забезпечення, дуже багато було зроблено вилазок, нальотів, куча легендарних операцій. Інколи це працювали, там складні були агентурні місії, там були і внутрішні зрадники, південноамериканські офіцери, які зливали. Ну, історії там деяких цих офіцерів потім викинули в море, от, як пізніше робив генерал Піночет. Но генерал Піночет був більш цьому успішний. Коли офіцери Ц Р У і от МАКСОВ В'єтнам викинули одного зрадника в море, то потім морський піхотинець, який на вертольоті був під час цієї благородної місії, він на них поскаржився, їх там довго судили. <coughs> Одного потім все одно амністували, одного там полковника чи капітана, він став після того дуже знаменитим. Но все одно е, не дозволили їм от <clears throat> поквитатися зі своїм зрадником. Така от цікава, реально демократичний контроль. Так от до чого я кажу, що ці групи складалися, е, виконували дуже багато диверсійних операцій, і от, щоб ви розуміли, е, проект МАКСОВ В'єтнам, він складав, от, по оцінках ветеранів, вони багато книжок написали і на Ютубі їхні інтерв'ю, <clears throat> порядка двох з половиною-трьох тисяч е, військовослужбовців, з яких безпосередньо ті, хто виходили в поля працювати на цій території, тобто там не логістика, не планування, не там офіцери там вербовщики, там розвідки і так далі, <clears throat> служби внутрішньої безпеки, а саме ті, хто бойовики заходили, керівники бойових груп. От їх було десь там по різних оцінках там е, порядка там шестисот осіб. І оцих, серед цих шестисот американських спецназовців casualty rate <laughs> сто відсотків. Це має на увазі сто відсотків якби втрат. Я думаю, що значить сто відсотків втрат? сто відсотків втрат мається на увазі, що з цих от шестисот, умовно, там їх могло бути трошки більше, там вісімсот, там певний період часу, мабуть, там і звучали цифри чотириста п'ятдесят, там залежно як коливання. От з, з усіх цих бойовиків-операторів спецназа, що ходив туди ножками, висаджувався на гелікоптерах, <clears throat> кожен був або поранений, або кілька разів поранений, або загинув, або зник безвісти. От, тобто максимально великі втрати, максимально важка була робота у цього спецназу. Но е, силами спецназа виконати цю місію все одно не вдалося. Фронт розтягнувся, відповідно, тривали ці вилазки, тривало це от антагонізм, що ми не можемо, ми не можемо виграти.
Цього разу ми виграємо.
І, як ви знаєте, що потім було прийнято рішення, да, про вивід американських військ з В'єтнама. Була війна програна, і <clears throat> в головах людей вилилось, що от у нас був невдалий приклад імперіалізму. Хоча по статистиці американські військовослужбовці, які приймали участь у війні у В'єтнамі, абсолютно більшість з них не вважала це чимось ганебним. Вони розуміли, з чим борються. Війна була важка насправді. Там важкі були дуже побутові умови і багато було деморалізованих історій. Зокрема, от, ну, <clears throat> історія там селище є таке Сонгмі, лейтенант Келлі. Вони спалили це селище, дуже багато загинуло цивільних, але його судили в Америці і швидко уряд виправдав, тому що це була піхотна дивізія, яка вела надзвичайно важкі бої, деморалізація, наркотики, подібні там, скажімо, виснаження. Тому йому на урядовому рівні, по суті, його держава амністувала цього лейтенанта. Це була дуже відомий Сонгмі, лейтенант Келлі, дуже відома історія. Так він же ж він не відбув свій термін, його дуже випустили. Тобто, в цілому, держава розуміла, на що воює, і солдати розуміли, на що воюють. Но не змогли виконати воєнну задачу, хоча генерал, який керував військами, він розумів, що без перерізання цієї е, тропи Хошиміна і оцих от диверсійних виходів по всій території з півночі на південь, тобто, ну, результату не буде. А но суспільна думка зробила просто одне ключове рішення, не дала перерізати цю от псевдонейтральну тропу, і це зробило фатом, фатальний вплив на весь перебіг війни.
When I get back, I'm never leaving it again.
Когда я вернусь, я никогда больше оттуда не уеду.
Flush toilets, hot
Туалет, где можно спустить воду, горячий душ, пицца.
pizza. I want a corn dog with mustard.
Я хочу сосиску с горчицей.
I want
Я хочу свободной любви, о которой все говорят.
and I'm always
Я все время слышу об этом.
It's overrated.
Ее переоценивают.
Well, you're right about everybody loving everybody.
Но ты прав в том, что там все любят всех.
They, uh, they tattoo to their forehead.
Они делают себе татуировки на лбу.
And, uh, they wear love buttons on their flower shirts, you know?
Они носят значки с эмблемой мира на своих пестрых рубашках. Ты знаешь?
Yeah, everybody back there.
Да, они любят всех.
Cats, dogs, niggers,
Кошек, собак. Негров, латиноамериканцев, евреев, итальянцев, ирландцев,
wops, nicks, grease balls.
испанцев.
Yeah, and they're real fond of goose back home.
Они очень любят косоглазых.
Y'all can believe it.
Можете мне поверить. У них есть значки для всех.
They got buttons. Yeah. They love everybody but you.
Они любят всех, кроме тебя.
I was medevac after Dak To.
Меня эвакуировали после Дакто.
There was a hell.
Это был ад.
And uh, we were met at Oakland.
И в Окленде мы встретили нескольких хиппи.
<laughs> Pretty little things, you know what I mean?
Вы меня понимаете?
I mean, they had hair down below their ass.
У них были волосы до задницы.
And they had bags
А еще у них были мешки,
full of
полные
dog shit.
собачьего дерьма.
I go down to Paulie's for a beer.
Я пошел в Полис выпить пиво.
Old man Finnegan's doing shooters.
Старик Финниган там напился.
That police's boy in Ia Drang Valley.
Его сын погиб в бою в долине Ядранг.
Sent him home in a rubber bag
Его прислали домой в резиновом мешке с печатью «Не хватает частей тела».
with members missing stamped on it. He keeps getting phone calls from these kids, college kids,
Ему все время звонят эти дети. Дети из колледжа.
saying how glad they was that his boy was killed in Vietnam, Republic of the Heroic People's Army.
Они говорят, что очень рады, что его сын был убит в республике Вьетнам, армией народа-героя,
That's sitting right on top of this fucking hill.
сидящего на этой чертовой высоте.
That's why I'm here.
Вот почему я здесь.
Е, якщо хтось думає, що ну і правильно, що імперіалізм кончився, просто почитайте «Червоні кмер-, кхмери» і Камбоджа. От, е, дуже цікавий соціальний експеримент. До речі, е, лідер Червоних кхмер, він же був, е, він отримав західну освіту, е, дуже прогресивна людина. Е, він, в принципі, нагадує дуже більшість, е, зараз наших от, е, м, лівих інтелектуалів, вони якби теж начитані, учились в цих лівацьких університетах. Все дуже там філософія, справедливість. І от, е, були режим, е, от, Червоний кхмер в Камбоджі, почитайте. Я думаю, що якщо б у В'єтнамі американці не зупинили просто так от поповзновення комунізму, вони не так криваво йшли і доводилось потім, да, там уже зважати, що де як десь піддобриться під місцеве населення, тому що може десь знову висадитися морська, морська піхота, а з ними Мирон Дідурик, от, то по-всякому воно було б. Я згадав, до речі, Мирона Дідурик. <clears throat> Дідурика – це легендарний український військовий. Е, Він був настільки крут-, крутий воїн, е, він воював в рядах американської армії проти гідри червонопузого комунізму, що він, е, в американському фільмі, е, з Мелом Гібсоном, якщо не помиляюсь, по-моєму, We Were Soldiers, отам от, е, один з героїв, це от іде на основі, е, українця Мирона Дідурика. Я дуже відзначався своєю от хоробрістю, м, подібними речима. <coughs> Так от, <coughs> прочитайте по Червоних кхмерах, будете розуміти. Но В'єтнам став трагедією не тільки для американців, і для французів. І оскільки у нас в двадцять четвертому році багато балачок про залучення французьких військ до війни в Україні, я думаю, французький досвід і трагедія в Індокитаї, яка потім перекинулася, ця поразка і на Алжир, і замахи на де Голля, і криза лівацьких ідей. Це все дуже цікаво і пізнавально, тому наступне відео цю маловідому для українського глядача сторінку воєнної історії і пропаганди розглянемо в наступному відео. Будьте на зв'язку. Цьому.